Шана героям! Маршем слави у Львові відзначили 70-річчя Української повстанської армії. Ветерани УПА, пластуни та історичні реконструктори у повному упівському обмундируванні пройшлися вулицями міста. Зупинилася колона на площі перед ратушею для вшанування та нагородження посмертно 22 командирів УПА. А уже ввечері члени організації «Пам'ять» намагалися відтворити справжній упівський бій.
Розпочався марш з площі Митної. Усі учасники організовано вишукувались в одну колону. Під супровід оркестру та вигуки вони пройшли до площі Міцкевича, проспекту Свободи, оперного театру та повернулись до площі Ринок. На чолі колони ветерани-повстанці. Окрім звичних для УПА піхотинців, Львовом пройшлася і кінота. Відразу ж за ними члени скаутської організації «Пласт», які несли портрети командирів УПА, вихідців із «Пласту».
Ми вшановуємо пам'ять тих полеглих за УПА, тих полеглих за Україну, командирів УПА, а також вшановуємо 70-ліття Української повстанської армії. Саме в цей день вона була створена на Волині. Ми вдячні нашим предкам за незалежну Україну.
Далі у формі УПА і зі зброєю в руках марширують члени громадської організації «Пам'ять», які вже понад 15 років займаються пошуком невідомих могил часів Другої світової війни та їхнім перепохованням.
Сьогодні, з нагоди 70-ї річниці створення Української повстанської армії, пройти маршем по місту Львову, показати мешканцям Львова, гостям міста Львова, як виглядали упівці, і, власне, розповісти, як ця боротьба тривала і за що боролися бандерівці. В руках в мене гвинтівка, самозарядна гвинтівка системи Токарєва або СВТ-40. Це радянська зброя, яка використовувалася у роки Другої світової війни підрозділами радянської армії, але зазвичай повстанці цю зброю захоплювали у підрозділі НКВД чи іншим чином і нею озброїлися і дуже вдало нею воювали.
Самі ж упівці кажуть, у часи війни змушені були цілий час переховуватись у лісах. Тож тепер щасливі, що можуть спокійно пройти вулицями Львова на свято Покрови пліч-опліч зі своїми бойовими побратимами.
Ви знаєте, в ті часи, дійсно, але ви знаєте, в ті часи, коли я був таким, як ви, в той час йшли в підпілля і брали зброю і дівчата, і хлопці. І ніхто не думав, що він буде мати гроші чи буде мати якусь кар'єру. Там було два виходи: була смерть і тюрма.
Ми так довго чекали того свята. Слава Богу, що дочекалися, що живі. Багато прийшло різних змін в житті, але немає ще того, за що ми боролися, що ми хотіли. Вільної незалежної України. Такої України ще немає. І ми далі Ну, боремося тільки не так, як тоді, зі зброєю в руках, словом.
Після святкового маршу центральними вулицями міста біля ратуші провели посмертне нагородження 22 командирів УПА. Родичам та близьким загиблим вручили нагороду пласту «Залізний хрест».
За свого рідного брата, я наймолодша сестра, загинув на Волиню в битві НКВД. Був майор повстанської армії УПА «Північ».
Аби свято вдалося, для ветеранів та учасників маршу справжній упівський обід. А уже ввечері знову до зброї. Реконструктори з товариства «Пам'ять» у лісі відтворили бій між підрозділами НКВД і Українською повстанською армією. Вони не відтворювали якийсь конкретний бій, а показали узагальнено одну із тих битв, які відбувалися між цими воюючими сторонами. Герц тривав близько години, а перемогли ж, звичайно, вояки УПА.